Буквально пару днів назад запалили прекраснішу церкву на Буковині. Бо так палили, що оби не можна гасити. Коли нам зробили в кафедральному соборі які служби пожар, то же саме сработало устройство, котре мало в собі таку смесь, що плитка згоріла, розсипалася. А вони пустили чутку і без нас, що було замикання. А там і розетки не є. А там лиш були коври, а коврики горять та лиш курять. Но аби создали температуру тисячу или вище тисячу градусів, лиш могла бути спеціальна смесь. Вороги не сплять, не їдять, не п'ють, а планують. І ще появилася інструкція сатаністів в інтернеті. Пущати між людей провокаторів жінок, котрі би співали руську пісню, а бать кричали би «Ми за Росію», і тут приходять журналісти, а знімають на кіно. Плохі артисти погорілого театра. Нинішні журналісти і провокатори, артисти погорілого театра. Задумайтеся, прямо не бояться, кидають. І якщо в нашому храмі увидимо таку, таку мудрейшу, котра кричить, треба вивести з храма тихонько і сказати їй: на що гойкаш туди йди? Ми вдома, ми місні люди, нас нікуди нічого пересилати і обмінювати нас. Ми русини на русинській землі в складі України, любимо свою державу, ми законопослушні, молимося за воїнство, за державу, за власти, як подобає. Но тепер ми чекаємо обратну сторону, щоб власть і воїнство нас поважала, хоча, слава Богу, воїнство воює. І воює непогано, слава Богу. А от чиновники здали позиції. А ми, християни, маємо бути сильні і кріпкі, саме надійне суспільство, на котруся вороги України дуже сердять. Бо ми ся остаємо тот кріпкий орешок, котрий не дасть розвалити державу. Держімося ми такі далі.